Ось у третього претендента є всі шанси здобути золото Петренка.
Ви тільки подивіться, як він біжить! Ні іномарки, ні вантажівки, ні навіть перебігаючи стати дорогу учні другої школи не можуть його зупинити.
Можливо, справа його статурі, сухий, як трясця, його просто не помічають в обід.
А можливо, це результат роботи нашого другого спонсора. Панове, купуйте Мівіну! Мівіна – це сухий, високоякісний, низькокалорійний корм для школярів.
Ви тільки погляньте, як він летить. Ну, ну, давай, іще якихось пару метрів, ну!
Ну ось і фініш! Але що це? До нього підходить інспектор ДАІ. Не може бути!
Так, інспектор зачитує учаснику дані протоколу про його правопорушення. Перевищення швидкості, обгін, біг на червоний,
відсутність вогнегасника і аптечки, просрочений техогляд.
Інспектор зачитує суму штрафів, нещодавно прийнятих 11 вересня 2009 року. Учасник втрачає свідомість і більше не підкориться.
Ну ось і все. Вінки роздані, трофеї сховані, а петренківські мільйони пішли на сплату штрафам ДАІ.
А нам час прощатися, але хочеться звернутися до усіх наших глядачів.
Немає входу пішоходу там, де немає переходу.
Прийшов сьогодні я до вас, щоб дещо роз'яснити, що має навіть перший клас дорожні знаки вчити. І ми працюємо завжди на всіх шляхах надійно, щоби не трапилось біди, щоб в школу йшли спокійно, щоби не трапилось біди, щоб в школу йшли спокійно, у правди на посту, у честі на посту, ми у душі на стужу, маєм нелегку, бо маєм непросту і небезпечну службу. Про втому ти забудь, забудь жалі свої і потайні тривоги. Країну збережем ми воїни ДАІ, ми вартові дороги.
Чи є провина, чи вина, сказати так непросто. І нас буває не мина бандитський хижий постріл. Країно рідна, довіряєш ти стояти на сторожі, і де твій спокій берегти, по-іншому не може. І де твій спокій берегти, по-іншому не зможем. У правди на посту, у честі на посту, ми у душі та стужу, бо маєм нелегку, бо маєм непросту і небезпечну службу. Про втому ти забудь, забудь жалі свої і потайні тривоги. Країну збереже, ми воїни ДАІ, ми вартові дороги. У правди на посту, у честі на посту, ми у душі та стужу, бо маєм нелегку, бо маєм непросту і небезпечну службу. Про втому ти забудь, забудь жалі свої і потайні тривоги. Країну збережем, ми воїни ДАІ, ми вартові дороги. Шановні дітки, хочу вас з вами ще поспілкуватися. От дивіться, тільки що на цій сцені ваші старші колеги, можна сказати так, розповіли вам таку досить неприємну історію, коли пішоходи перебігали через дорогу і всі з них. Так от, для того, щоб не було таких ситуацій, пам'ятайте завжди, що ви є ще маленькі дітки, так? Але не дивлячись на те, ви повинні знати, що дорога – це є дуже небезпечна ділянка. І тільки тоді потрібно переходити дорогу. Дітки, ви зрозуміли, про що мова йде? Крім цього, ніколи на дорозі ви не повинні бігати, коли переходите дорогу. Бо коли ви біжите, ви також робите так?
А вас всіх навчили, що перебігати не можна, так чи ні? Правильно. Кажи. Чуть грубше. Це добре. Якщо грубше, це дуже добре. Все, дітки. Ну, бачите, це теж такі, колись були отакий водій, який не пропускає людей. Він колись теж вчився в школі. І коли
Треба знати, де дорогу перейти, смугасту зебру треба нам знайти. Тепер я буду маму зупиняти, їй потрібно знак цей знак. Я татові буду заважати, на червоний колір вирушати. Тепер надам я дідусеві, будьте зупинитись, на знак зупинку заборонено треба дивитись. Дорога – це серйозна справа, тож дивись ти вліво і вліво вправо. За сигналом світофора йди, не поспішай, вказівку жди. А ще дарма часу не гай і руху правила вивчай.
Привіт, я світлофор, я чудовий, гарний сигнальний прибор. Тільки не забудь голосно живу і уважно стеж, коли потрібно будь. І дуже добре все, і знаю я про це, я вам допоможу, безпечний шлях кажу. Ми будемо дружити, за правилами жити, всі знаки поважай і разом так співай. До ре мі, до ре мі, фа, соль, ля, сі, до, до, ре, мі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, ре, мі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, ла, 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 ла. Світлофор, від мене тобі грайливо пішохід. Переходь собі сміливо подивись, треба кольори помітить, посміхнись.
Він лише для тебе світить.
Ми сьогодні трішечки навчились, правда, правил дорожнього руху? І не будемо ніколи порушувати. А ми вам дякуємо за увагу і зустрінемося рівно через рік ще на одній такій виховній годині. Погодились? Добре, до зустрічі, дякую.